Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Хто уважно спостерігає за моїми відеоглядами, в попередніх відеоглядах я оголошував, що часто і густо отримую повідомлення від різноманітних постачальників. Це був кінець листопада, початок грудня місяця, і попереджав, що хто зібрався придбати дизельний або бензиновий генератор, не поспішайте, вони впадуть в ціні. Так і вийшло. Відома компанія, що знаходиться в Одесі, її знають як компанію «Вело-мото» або «Малютка», яка постачає мотоблоки «Зубр» та мототрактори на ринок України, електровелосипеди «Азимут» тощо. Надала мені на випробування бензиновий генератор. Увага! За ціною дев'ять тисяч сімсот гривень з заявленими показниками три кіловати. Покажіть, ось. Перевіримо, чи відповідає дійсності з допомогою кутових шліфувальних машинок, які є в нашому магазині. Постачають ці машинки компанія Vitals, що знаходиться у славетному місті Дніпро. Характеристики цієї машинки вісімсот шістдесят. Друга шліфувальна машинка, в народі кажуть болгарка, має у нас дві тисячі. Тобто майже три кіловати. Спробуємо, чи потягнемо. До речі, в комплекті є лише вилка-подовжувач, ми приєднали свій. Ну, як діло дійшло до новинок, то новинка від компанії Тата Агромото — електрична ланцюгова пила з двома додатковими акумуляторними батареями. Пробуємо. Так, маємо бензиновий генератор. Заявлено три кіловати. вісімсот шістдесят, дві тисячі. Перевірив, побачили своїми очима і думаєте, купувати вам чи ні, ще чекати, коли подешевшають ще. Коли генератори вкрай були потрібні, їх в Україні майже не залишилось. Понавозили з Європи по величезним цінникам. Зараз приїхали з Китаю, генератори суттєво впали в ціні, але ті, що приїхали з Китаю, європейські, мабуть, ще залишились в ціні.
Але китайські генератори працюють так само, як і ті європейські. Скажу відверто, розбирали, ремонтували на сервісі, стоять ті самі китайські двигуни і ті самі запчастини. Ну а ось на рахунок запчастин до мотоблоків, мототракторів, мотоциклів та електровелосипедів кожного дня приходиться виправдовуватись. Так як ми кінцеві продавці, всі шишки летять на нас. Чого так дорого, чого так дорого, чого так дорого. Тому просто надаю новий товар, який отримав до вашої уваги. Розумію, що дорого, але він у нас з'явився. Для ваших мотоблоків повітряний фільтр у зборі з коліном тисяча чотириста сімдесят гривень. Одне радує, що хоч коліно у зборі, і всередині обіцяли, що не паперовий фільтруючий елемент, а залізний. На прохання глядачів кажуть: Віталій, залишай ціни. Завжди залишаю ціни на цих інструментах. Зараз ми покажемо і залишаю посилання під нашим оглядом на наш сайт, якщо вони є вже на сайті. Якщо нема, то залишаю ціну поки тут. Приблизьте, будь ласка, зблизька. Ще хочу від себе сказати, що вказано три кіловати, але здається, що все ж таки повних три кіловати тут немає. Міді, на мою точку зору, теж немає. За таку ціну її дев'яносто дев'ять відсотків тут не буде. Бо скільки років я їми займаюсь, в таку ціну мідь просто не може бути. Алюміній, можливо, працює, самі бачили. Скільки буде працювати, не знаю, не випробовували. На вагу вага є, працює стабільно. Запустили двигуна перший раз. Двигун сім кінських сил, повітряне охолодження, електростартеру та акумулятору немає. Тож, якщо будете використовувати, завжди розраховуйте, що тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків з розрахованої таблички, яка вказана на генераторі, видавати точно не буде. Заощадьте свій генератор, щоб нічого з ним не трапилось, і не перевантажуйте. Телефончик я залишаю знизу напряму в Одесу, де придбати, і другий номер телефона до нас на сайт, як замовити на нашому сайті заря крапка ю а або залізяка крапка ком крапка ю а. До побачення. Мирного неба, здоров'я та перемоги!